Такий салат зі столу зникає вмить. Ах же й смачний салат! Всього із червоного буряка. Приготуємо його разом з нами. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Червоні бурячки можна зварити у каструльці на плиті, а ми ж їх, буряки і моркву, замотуємо у фольгу і запечемо їх у духовці. Запекли овочі в духовці. Секрет смачного салату із червоних буряків у заправці, у маринаді. Із маринаду і розпочинаємо готувати неймовірно смачного салату із червоних бурячків. У чашу, в якій будемо змішувати салат, поміщаємо цукор, перець і сіль. Всього додаємо по 1/4 чайній ложечці. Додаємо столову ложку олії та столову ложку 9% оцту. Все змішуємо, перемішуємо, щоб цукор і сіль розчинилися та щоб всі спеції подружилися. Часник натираємо на дрібній терці, хоч його можна пропустити і через прес. Додаємо часничок у маринад і знову все змішуємо, перемішуємо. Нехай все подружиться, нехай всі інгредієнти будуть дружні. Печені буряки ми почистимо і натремо на корейській терці. Почистили червоного буряка, якого натираємо на терці по-корейськи, хоч можна й натерти на терці із великими отворами. Тремо бурячка і не забуваємо маринад помішувати, щоб сіль і цукор розчинилися. Ще раз маринад розмішали і додаємо натертого бурячка. Ретельно буряка змішуємо із маринадом. Нехай бурячок маринується. Нехай ця смакота маринується хвилин 10-15. Кілька разів бурячок ще перемішуємо. А щоб салат був ще смачніший, то ми ще насічемо волоського горішка.
Ще раз змішали, перемішали і неймовірно смачного салату подаємо до столу. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. Далі будуть приготування страв ще смачніше. Неймовірно смачний салат. А головне, приготовлений із найдоступніших продуктів. Смачимо салат ще й подрібненими волоськими горішками. Хоч горішки можна додати за своїм смаком. Смачний салат, неймовірно смачний салат. Хоч приготували всього із червоного столового бурячка. Ви такого смачного, але вже дуже простого салату ще не їли. Підписуйтеся на наш канал на YouTube. Такий салат зі столу зникає вмить.